Всім привіт! Зараз я вам покажу такий е, міні-гайд, чи можна сказати фішку, як заробити більше сорока тисяч в драконячих шахах, щоб отримати всі, цей, всі нагороди. Бачите, я зібрав вісімдесят один п'ятсот. От мій аккаунт, якщо думаєте, що це не я. Зараз я детально покажу повністю, як це зробити. Так. Для початку треба відкрити консоль. Хто не знає, як відкрити консоль в доті, показую. Так, заходимо в Steam, Dota, властивості, і в загальних, там де параметри запуску, пишемо slash console. Після цього можна буде в доті відкривати консоль. Далі переходимо в саму доту. Так, самі в доті, в настройках, настройки клавіші, розширені настройки, консоль. Ставите на кнопку, яку вам зручно, у мене це на тильду. Це що біля одинички. Відкривається консоль. Для початку ви прописуєте sv cheats один. Команду я лишу під цей в описі. Наступна команда host timescale і ставити значення нуль три або якесь своє. Не знаю, я пробував на нуль два. І після цієї команди я показую, закриваю. Починаю грати. І час рахується уповільнений в грі. Ви можете собі обдумувати, що тут, як складати, маєте час, бо в нього дуже довга затримка перед ударами. Можете обдумати. Або навіть плюс тому, що йде уповільнення часу, ви можете просто складати підряд всі складачки, що бачите, і тоді е, ви будете наносити дуже багато атак. Поки він нанесе вам одну атаку, ви зможете там наскладати багато, багато. І, і тільки за рахунок цього нормально так набивати. Не знаю, я, я поставив собі значення нуль один, там дуже все повільно, але я з першого разу набив вісімдесят тисяч очок. Без яких-небудь проблем. Так що, от такий міні-гайд. Користуйтесь.